За моєю спиною знаходяться унікальні графіті, яких точно ви ніколи не побачите. Розумієте? 1000 років назад тут уже молилися люди. Це місце намолене часом, і люди вірили в нього. Михайлівський собор — це не просто місцевість у Києві, ні в якому разі. Це, по суті, символ нашого міста. Зверніть увагу, за моєю спиною знаходяться унікальні фрески, яким більше 1000 років. 1000 років назад тут уже молилися люди. Вони вірили в це місце, вони розуміли, що ось цей собор дає силу. І вони хотіли свої молитви назавжди залишити в історії. Кожен із цих людей мріяв, щоб їхні молитви були почуті. Саме тому на цьому монастирі почали постійно писати різноманітні надписи. Зазвичай вони носять релігійний характер, але є навіть і такі позначки, на які ми досі не можемо дати відповіді. Наприклад, що це за хрести? Для чого вони тут потрібні? Що це за підписи? Що це взагалі за цифри? Тобто, розумієте, це місце приховує в собі дуже багато секретів. Але я розумію одне: секрети не з'являються просто так. Це означає, що ця місцевість дійсно того варта. І вам треба неодмінно сюди приїхати, щоб відчути цю енергетику.